Ірина Хрущ хвилювалась напередодні свого виступу на науково-практичній конференції. Вона першокурсниця Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Про хвилювання розповіла за кілька хвилин до початку конференції.
Чесно, це моя перша конференція. Я дуже сильно, ну не те, що схвильована, дуже сильно прям, <laughs> я не знаю, як це передати. Я вважаю, що ця конференція – це лише мій перший крок до цієї сфери мистецтв. Я дуже сильно хочу продовжувати в цьому напрямку, бути як і художницею, так, можливо, і науковицею.
Доповідь Ірини про зображальний канон у мистецтві стародавнього світу сподобалась учасникам конференції, точніше другої всеукраїнської науково-практичній конференції «Мистецтво та освіта XXI століття. Тенденції, проблеми, перспективи». Захід відбувся 30 жовтня 2025 року на базі кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Навчально-наукового інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ми в минулому році започаткували цю конференцію. Вот, і особливість її в тому, що до неї доєднується дуже багато людей. Вот, в цьому більше 120 учасників, вот, які, скажімо, зацікавились. Є попит серед науковців, здобувачів вищої освіти не тільки Полтавщини, але й цієї України і навіть за кордоном.
Основи українського стилю у середовищному дизайні. Проблеми і перспективи. Така тема доповіді кандидата архітектури Назара Божинського. У ній, зокрема, йшлося про правильне застосування традицій сучасними митцями.
Ця тема є однією з етапів моїх наукових зацікавлень, продовженням моєї кандидатської дисертації, а також продовженням тих статтів, що я пишу цим часом. Ну і те, що я викладаю студентам, кожного разу воно додає і більше і більше фактів, які варто висвітлити і на таких речах, як конференції, щоб згодом це перейшло вже в наукову статтю. Ну і потім перейшло вже в навчальні плани для студентів.
Конференція відбувалася в офлайн та онлайн режимах. Останнім скористалась доктор філософії, директор Інституту українських культурних відносин імені Миколи Степаненка Оксана Бойко. Вона також гостьовий професор Українського вільного університету, що в Мюнхені. Саме з цього німецького міста і звучала доповідь пані Оксани. Нематеріальна культурна спадщина в модерній педагогіці мистецтв, культурній стратегії та брендінгу міста. Наприклад, можна було почути цікаві порівняння рідного міста доповідачки Кременчука та Мюнхена.
Задум був присвячений моєму рідному місту Кременчуку, Він не реалізований, але реалізований, скажімо, частково, тому що <clears throat> на базі цього проєкту я відкрила власну приватну художню школу.
Учасники конференції працювали у чотирьох напрямках: мистецтва України у контексті світової культури, сучасне образотворче та декоративне ужиткове мистецтво України, міжнародна науково-практична мистецька діяльність, мистецька педагогічна освіта в реаліях сьогодення. Організатори конференції запросили студентів, освітян, митців взяти участь наступного року у третій науково-практичній конференції «Мистецтво та освіта 21 століття. Тенденції, проблеми, перспективи».